Помідори черрі пропонують невеликі вибухи смаку та прикрас у літньому саду. У яскраво червоних, золотих, фіолетових та білих тонах ці мініатюрні плоди несуть інтенсивність відтінків і смаків, будь то солодкий, терпкий, пікантний або складний комбінації всіх трьох. Помідори черрі, як правило, невеликі круглі кульки, але також у формі груші або овальні. Серед видів помідорів вишні – невеликі фрукти, які швидко дозрівають у щедрі скупчення. Вони ідеальні для того, щоб зірвати їх безпосередньо з лози під час прогулянки по саду, а також для закусок, салатів, сальси та приготування їжі. Помідори черрі, особливо визначальні сорти, також є чудовими зразками для контейнерів, для особливо легкого задоволення. Зростаючі помідори черрі – це відносно безтурботна діяльність з кількома ключовими вимогами догляду. Помідори черрі щодня вимагають 6 і більше годин, із захистом від палючих перенесених променів у гарячому південному кліматі. Вони найкраще ростуть з постійною вологістю, органічно багатим і добре дренованим ґрунтом. Регулярний полив та топ одяг зберігають рослини здоровими та продуктивними протягом усього сезону. Тут ми досліджуємо наші улюблені різновиди помідорів черрі за смаком, кольором та продуктивністю в саду. Ці соковиті маленькі перли втілюють смак літа. Солодкий мільйон. Ботанічна назва ликопесикон к'юлентам – солодкий мільйон. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 3 до 5 футів. Гібридний помідор черрі солодкий мільйон – це кучерявий, невизначений сорт, який виробляє маси маленьких помідорів розміром з половину 1,5 см. Кластери однорідних червоних фруктів висять із високих стебел цього класичного фаворита. Помідори солодкі мільйонні ніжні з врівноваженим солодким і кислим смаком. Ці ранні фрукти ідеальні для того, щоб вирвати їх безпосередньо з саду. Невеликі помідори – фаворити кухарів, їх подають свіжі, мариновані або консервовані. Солодкий мільйон стійкий до томатних захворювань, таких як плямистість листя, фузарічне виянення та штами вірусу мозаїки. Оскільки це невизначений помідор, рослина виробляє фрукти протягом усього сезону. Для кращого зростання та плодоношення рослини потребують підтримки або підв'язки. Помідор – жовта груша. Ботанічна назва селейнем ликопесисієм – жовта груша. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 6 до 8 футів. Жовта груша виробляє маси з маленькими грушами золотих помідорів розміром від 1 до 2 дюймів. Красиві і ароматні, маленькі груші пікантні і рясно ростуть протягом усього сезону.
Стародавня різноманітність томатів жовта груша датується Європою 17 століття і, можливо, раніше. Американські колоністи використовували їх для маринованих, збереження та ароматизуючих супів, але вони смачні та свіжі з лози. Сьогодні доступно багато штамів з жовтими грушами помідорів, вони легко вирощуються, енергійні та фрукти рясно. Стародавні жовті груші невизначених, з розкиданими лозами, які виробляють фрукти весь сезон. Забезпечте сильну підтримку, наприклад, велику клітку для помідорів або шпалери. Чорна вишня. Ботанічна назва Solanum lycopersicum – чорна вишня. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 5 до 7 футів. Чорна вишня відрізняється фіолетово-чорними фруктами з темною всередині і є справжнім чорним помідором черрі. Ідеальні круглі фрукти мають складний смак, характерний для фіолетових помідорів, фруктів, солодкі та насичені. Недострокові рослини, енергійні виробники і рясновем'яні фрукти. Фрукти розміром 1 дюйма з'являються в щедрих кластерах протягом усього сезону, починаючи приблизно через 70 днів після трансплантації. Плоди чорної вишні поєднуються з червоною та жовтою вишнею для прекрасного літнього салату. Як і більшість помідорів черрі, вони також смачні для закуски прямо з лози. Вибір внутрішнього дворика жовтого. Ботанічна назва Solanum lycopersicum, PTU Choice Yellow. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 15 до 18 дюймів. Серія «Патіо» включає гібридні, компактні рослини з важкими фруктами вишні. Вибір внутрішнього дворика жовтий виробляє маси яскраво жовтих кульок з шириною 1,5 см. Вибір внутрішнього дворика жовтий – переможця конкурсу всеамериканського відбору для компактних форм, продуктивності та продуктивності в саду. Рослини толерантні до тепла та вологості і стійкі до загальних захворювань помідорів, таких як вірус тютюнових мозаїків та виянення. Вибір внутрішнього дворика жовтий – це визначальний сорт, який виробляє 100 маленьких помідорів одночасно. З висотою лише 18 дюймів, різноманітність виправдовує свою назву для вирощування в доступних горщиках та контейнерах. Насолоджуйтесь фруктами свіжих і використовуйте їх для консервування та соусів. Опівнічна закуска. Ботанічна назва Solanum lycopersicum Midnight Snack. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 5 до 6 футів.
Midnight Snack – це ніжний, смачний, легко вирощений помідор черрі з унікальним кольором індіго. Молоді фрукти проходять від зеленого до золота, а потім до червоного кольором із фіолетово-чорними відтінками, що робить їх таким же декоративним, як смачним. Ці помідори черрі, що привертає увагу, є вражаючим доповненням до суміші червоних та золотих помідорів вишні. Опівночі закуски змагань з вибору всеамериканської Америки з видатним смаком серед фіолетових помідорів та енергійної продуктивності в саду. Невизначні лози ростуть високо, до 6 футів, і потребують підв'язки. Вони вироблятимуть фрукти протягом усього сезону. Колір опівночі закуски походить від антоціанних пігментів, і ці фрукти містять такі ж корисні антиоксиданти, що й чорниця. Плоди зберігають баланс томатного і пікантного томатного вишню і важать близько 1,5 унції. Сонячний цукор. Ботанічна назва Solanum lycopersicum Sun Sugar. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 6 до 7 футів. Сонячний цукор, жовті сфери, дозрівають до золотистого помаранчевого кольору, є однією з найбільш ароматних і солодких жовтих вишневих. Ці рясно плодоносні рослини виробляють сотні солодких фруктів протягом усього сезону. Сонячний цукор – невизначений сорт, який зростає високими стеблами до 7 футів. Для підтримки їм знадобиться велика клітка, кіл або шпалер. Сонячний цукровий цукор вишні легко вирощувати, і вони стійкі до розтріскування та захворювань, таких як вірус виянення та мозаїки. Плоди важать від половини до 3 кварталів унції і дозрівають на початку сезону, приблизно 62 дні після трансплантації, і продовжуються до морозу. Як бонус, ці золоті сфери багаті вітаміном А. Крихітний Тім. Ботанічна назва Solanum lycopersicum. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 10 до 12 дюймів. Крихітний Тім справді крихітний, як за формою, так і за розміром фруктів, і важко не знайти ці мініатюрні рослини томатів милими. Вони досягають лише 10-12 дюймів у висоті в горщиках і контейнерах і виростають трохи більше в землі. Крихітний Тім виробляє багато круглих червоних помідорів на 1,5 дюйма. Крихітний Тім поширюється приблизно 14 дюймів на детермінантні рослини без підв'язки або клітини. Цей стародавній сорт за 1945 року з сільськогосподарської експериментальної станції в Нью-Гемпширі. Супер, комплектна форма, крихітний Тім робить її придатною для індивідуальних або змішаних насаджень у великих контейнерах. Крихітний Тім – ранній виробник, який дозріває приблизно на тиждень-два раніше, ніж більшість сортів томатів. Шоколадна вишня.
Ботанічна назва Solanum lycopersicum – шоколадна вишня. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 5 до 6 футів. Завдяки унікальному забарвленню та привабливості розміром з укусу, шоколадна вишня – це захоплююче доповнення до будь-якого саду томатів. Солодко-ароматні, круглі помідори вишні за розміром 1 дюйма дозрівають до фіолетово-червоного кольору і рясно приглушені на високих лозах. Шоколадна вишня не визначена, з довгими стеблами заввишки до 6 футів і 3 фути шириною. Плоди стійкі до розтріскування і з'являються в групах з 6 до 8 протягом усього сезону. Плоди шоколадної вишні також смачні, коли їх збирають за кілька днів до дозрівання і дозволяють дозріти в кімнаті. Ці помідори – це одне з найбільш ароматних серед вишневих. Сьюпесвит 100. Ботанічна назва Solanum lycopersicum – Сьюпесвит 100. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 5 до 6 футів. Сьюпесвит 100 відрізняється довгими лозами, обсипаними класичними помідорами червоної черрі у великих кластерах. Привабливі скупчення мають молоді зелені фрукти, змішані з жовтими плодами середньої стадії та дозріванням до червоного кольору. Цей різновид помідорів черрі є надійним фаворитом та вдосконаленим гібридом порівняно з оригінальним Sweet 100. Він стійкий до захворювань вертикального і залісного вияжучого і славиться своїм захоплюючим солодким смаком. Окрім більш високого вмісту цукру, Сьюпесвіт 100 багатий вітаміном С, надайте рослинам велику підтримку клітки для продуктивних та розповсюджених невизначених лоз. Sungold. Ботанічна назва Solanum lycopersicum Sungold. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота 6 футів. Sungold ідеально світиться круглими, золотими сферами помідорів. Цей ранній дозрівний сорт полюбився як улюблений садівників для своїх рясних фруктів, веселого кольору та захоплюючого солодкого смаку, наче смак літа стискається в соковитих маленьких фруктів розміром з укусу. Sungold стійкий до розтріскування, але збирайте фрукти за кілька днів до повного дозрівання, щоб запобігти розтріскуванню, коли вони дозрівають, і дайте їм повністю дозріти в кімнаті. Плоди ароматні ще до того, як вони повністю стають золотими, а рання колекція не порушує. Це захищає тонкозмінні фрукти від сонця та від птахів, які також вважають їх смачними. Рослини Sungold стійкі до вірусу мозаїки фусароїдів та тютюнової мозаїки. Їх тверда текстура, висока продуктивність та смак цукру роблять сфери ідеальними для закусок та обміну. Продуктивні рослини дають близько 120 помідорів за сезон. Чорна перлина.
Ботанічна назва Solanum lycopersicum – чорна перлина. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота від 4 до 5 футів. Чорна перлина дає велику кількість круглих фруктів розміром з половиною дюймів, тьмяного фіолетово-чорного кольору. Смак одночасно солодкий і пікантний безпосередньо з лози. Хоча, як правило, краще не охолоджувати помідори, щоб зберегти смак і текстуру, спробуйте чорна перлина. Каталоги насіння описують смак винограду після охолодження. Навіть звичайний смак покращується з віком, стає кращим після збору. Недострокові лози виробляють зрілі помідори приблизно через 65 днів після посадки. Довгі, симетричні фруктові скупчення створюють привабливий вигляд. Cherry Falls. Ботанічна назва Solanum lycopersicum – Cherry Falls. Вимоги до сонця – це повне сонце. Висота 18 дюймів. Як і Том, Cherry Falls – тонкий каскад у суспендованих кошиках, коробках для рослин і горщиків. Рослини дають скупчення яскраво-червоних помідорів черрі на 18 дюймів з короткими стеблами. Рясні сфери.